Далі ми познайомимося з вами з другою половинкою Богдани Матіяш, її чоловіком Костянтином Москальцем. Доля звела їх після тривалої хвороби Костянтина.
Це літо назавжди. Тут білі ромашки зриває тендітна рука. То сонце, то зливи, світ мокрий, щасливий, я знаю, то ти ворожиш на пелюстках.
Ця людина – легенда української культури, поет, аскет, модерніст, бард, літературний критик, який творить пісні, поезії, есеї.
Письменник родом з Чернігівщини має великий життєвий досвід. Служив у війську, працював на радіозаводі в Чернігові, був учасником Львівського театру студії «Не журись», виступаючи як автор-виконавець власних пісень. Член Національної спілки письменників України з 1992 року та Асоціації українських письменників з 1997 року. Проза Костянтина Москальця перекладена англійською, німецькою та японською мовами. Сербською і польською перекладені численні вірші та есе. Проживає у місті Києві.
Кость Москалець з 1991 року займається винятково літературною творчістю у власноруч збудованому будинку, який назвав «Келія чайної троянди». Поет рідко виїжджає із своєї келії, його не зустрінеш на більшості літературних фестивалів, тусовках, він рідко коментує поточне життя, більше зосереджуючись на творчості та спостереженні за природою, любить самотність.
Самотність навчає суті. Так говорить письменник. Спочатку самотність навчає готувати їжу, інакше довго не протягнеш. Потім, оскільки нікого немає поруч, вона вчить радіти власній присутності, аж такою мірою, що перестаєш помічати і себе, і її. Саме звідси я вирушав у ті подорожі, з яких неодмінно повертався.
Він пише, читає, п'є запашний чай, рибалить і займається творчістю.
Костянтин Москалець – автор величезної кількості пісень, 6 збірок поезій і 2 збірок есеїв.
Але найбільш значуща для митця Національна премія України імені Тараса Григоровича Шевченка 2015 року за книгу літературної критики «Сполохи», яка викликала щиру зацікавленість читачів.
Був Львів, був вечір, була кохана дівчинка і було 26 років. Цього цілком достатньо, щоб написати гарну пісню. Кость Москалець – автор слів і музики до пісні, яку співає вже не одне покоління молодих людей. Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина.
Впізнали? Ну справді, хоч хто хоч раз в житті не заспівав під гітару рядок «Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна» з пісні «Вона», якій виповнилося 35 років і яка була написана в далекому 1989-му, а виконав її гурт «Плач Єремії».
Твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Ой,
Творча співпраця поєднує Костянтина з Тарасом Чубаєм та з Віктором Морозовим. Спільно з композитором Віктором Морозовим випущено два альбоми пісень «Треба встати і вийти» та «Армія світла», в який увійшло 12 написаних автором пісень.
Костянтин Москалець говорив: «Всі мої пісні про мене, бо вони з мене зроблені». Сьогодні Костянтин Москалець продовжує жити, щоб знову братися за справу українську, писати вірші, сіяти зерно.